Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч відбору на чемпіонат світу 2026 року. Другий тур, груповий етап, група D, збірна Азербайджана у себе вдома в Баку на стадіоні імені Тофика Бахрамова. Команда буде приймати збірну України Сергія Реброва. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Азербайджан, про Україну. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. В принципі, команди між собою пересікалися дуже мало разів. За останні років 10 взагалі команд не грали. Ось, грали товариський поєдинок колись. Ось, зіграли в нічию 0-0. Ось, відповідно. У 2006 році, якщо я не помиляюся, команди якраз то між собою грали. І тоді якраз то в Баку, да, команди розписали нічию 0-0 на полі Азербайджана, якщо не помиляюся. А на стадіоні імені Валерія Лобановського у тому таки 2006 році Україна з рахунком 6-0 обіграла Азербайджан. Але якщо ми беремо матч, який відбувався безпосередньо на полі Азербайджана, команди розписали там нічию. Друзі, така бойова тоді була нічия 0-0. Ось, якщо, до речі, ми беремо останні 5 матчів Азербайджана, 4 поразки, 1 нічия. Азербайджана програли команді Гаїті 0-3, програли збірній Білорусі 0-2, розписали з Латвії нічию, Угорщині програли 1-2. З Угорщиною там достойний матч Азербайджан команда показала. І поразка 0-5 від Ісландії, це матч першого тура. Україна 3 поразки, 2 перемоги має. Друзі, Україна перемогла Бельгію 3-1 20 березня 2025 року. Потім бельгійці розгромили Україну і по сумі двох матчів протистояння виграли за рахунком 4-3. Ну, тоді пам'ятаємо, да, це була боротьба, да, за місто у вищому дивізіоні Ліги націй. Потім поразка від Канади 2-4, товариський матч, перемога над Новою Зеландією 1-2 і поразка від французів 0-2. Достойний матч показала Україна. В принципі, хороші були моменти, там у Еліза Бартова, коли він стійку воріт, да, влучив. Ось тут там, в принципі, Україна показала непоганий футбол, і, в принципі, якщо б трішки пощастило, можливо, би Україна би могла би і не програти французам. Ну що ж поробиш, 0-2, французи перемагають, і ось, друзі, ось така таблиця в нас після першого туру вимальовується. Ісландія, оскільки перемогла 5-0, має зараз найкращу Різниці забитих та пропущених. Французи другі. В Ісландії та у Франції ми бачимо по 3 очка. Україна з Азербайджана поки що по 0 залікових пунктів команди мають у пасиві. Завтрашній матч в Баку, да, на стадіоні імені Тофіка Бахрамова, він має неймовірно важливе значення, як і для збірної команди Азербайджана, так і для збірної команди України. Тобто, знаєте, друзі, завтрашній матч він дуже важливий, як і для Азербайджана, так і для України. Ну і оскільки, да, Азербайджан програла команда там 0-5, да, ісландцям, то в принципі Азербайджан, ну, звичайно, що, да, команда мотивована, команді потрібно очки, і команда грає якраз то вдома, да, перед своїми рідними вболівальниками в Баку. Звичайно, що Азербайджан проти України налаштований на всі 100%. Звичайно, що Азербайджан хоче обіграти Україну, але і Україна приїжджає в Баку за трьома очками. Звичайно, що. А чого, друзі, взагалі очікую я? Ну, я, друзі, думаю, що для України це буде неймовірно важкий матч. Я просто, знаєте, впевнений у цьому. Да, Азербайджан, ви можете сказати, там вони програли 0-5 від ісландців. І, в принципі, якщо брати форму Азербайджану, то вона не найкраща. Там і від Білорусі програли, там і Гаїті програли, і важко з цим і не поспорити. Але, знаєте, це кваліфікація, це чемпіонат світу. Фернандо Сантош, да, легендарний тренер, який з португальцями виграв чемпіонат Європи. І в Азербайджана хороша така команда. Я вам, друзі, хочу сказати, що в Азербайджана кваліфіковані футболісти. Деякі з них грають в Карабахі, наприклад. Карабах в Лігі Чемпіонів вийшла команда. То Азербайджан команда дуже непогана, і Україні буде дуже важко завтра в Баку. Друзі, дуже важко буде Україні в Баку. Ось, я думаю, друзі, важкий матч очікує на збірну України. Обидві команди, звичайно, що будуть грати на перемогу. І Азербайджан, вони грають вдома, Україна також приїжджає за трьома очками. Ось, тому очікую багато боротьби прямо на футбольному полі. Я думаю, що футболісти Азербайджану будуть, прям, знаєте, так самовіддано прям діяти. Ну, чомусь я так бачу. Думаю, що буде дуже багато боротьби. Взагалі Азербайджан така команда фізично непогана, така сильна, яка нав'язує боротьбу. Я думаю, що Азербайджан спробує нав'язати свою гру. І буде дуже багато прям боротьби на футбольному полі. Тому я очікую дуже нелегкого матчу для України. Да, якщо ми беремо там форму останні матчі, да, якщо беремо форму Азербайджана, України і взагалі в цілому, да, якщо дивитися на групу, то да, Україна фаворит. Але все вирішується на футбольному полі, і повірте мені, друзі, Азербайджан дуже сильна команда, і збірній Україні буде дуже, друзі, важко. Ось повірте мені, що буде дуже важко проти Азербайджана.
І тим більше Азербайджан дуже сильно зараз команда мотивована. Вони програли ісландцям, і вони дуже мотивовані. Я думаю, що Україна буде більше володіти м'ячем, думаю, що Україна буде більше на м'ячі, думаю, що Україна там буде більше на половині поля суперника. Ну, Азербайджан буде захищатися компактно і шукати якісь контратаки, стандартні положення. Думаю, зі стандартів Азербайджан спробує щось створити. Ось дуже багато, друзі, буде боротьби, тому я багато прям голів взагалі не очікую. Я взагалі очікую, що моментів, в принципі, буде не так-то і багато. Дуже буде більше якоїсь там боротьби. Але, друзі, у мене все-таки буде одна думка, і я би хотів би з вами її би поділитися, чого очікую я завтра. Ну да, як я вже раніше сказав, що важкий буде матч для України. Дуже, друзі, я думаю, що дуже багато буде боротьби. І я одну думку скажу. А віддаю перевагу все-таки я Україні. Збірній Україні віддаю перевагу. Думаю, що підопічні Сергія Реброва, ну як мінімум, не програють Азербайджану завтра. Але, друзі, я би нічию би не виключав би. Тобто, якщо команди розпишуть якусь там нічию, уявимо 0-0 або 1-1, я взагалі цьому не здивуюсь. Ось, друзі, я взагалі не здивуюся, якщо команди нічию розпишуть. Тобто, якщо Україна не переможе Азербайджан, я цьому не здивуюся. Ось, я думаю, що Україна точно не програє, як мінімум, але, друзі, я нічию взагалі, знаєте, нічию я взагалі виключати не буду. Тобто я не здивуюся, якщо буде якась нічия 0-0 або 1-1. Я взагалі такому результату не здивуюся. Але мені більше серце підказує, що Україна все-таки якусь мінімальну перемогу на характері, але здобуде. Я чомусь думаю, що ця перемога буде з рахунком 1-2 на користь України. Тобто я думаю, десь з рахунком 1-2 Україна зуміє обіграти збірну команду Азербайджана. Моя думка, Україна як мінімум Азербайджану не програє, тобто нічию я, друзі, не виключаю, але мені серце підказує, що збірна України все-таки зуміє обіграти збірну команду Азербайджана з якимось мінімальним, друзі, рахунком 1-2. Що думаєте, друзі, ви з приводу завтрашнього матчу? Ви можете написати свої думки в коментарях. Звичайно, що дуже важливий матч для підопічних Сергія Реброва. Ось дуже важливий матч. Я, друзі, хочу побажати Азербайджану доброти. Прекрасна збірна Азербайджана, Україні доброти. Хочу побажати вам, друзі, тільки доброти усім. Хочу я також, знаєте, побажати. Найголовне, знаєте, будьте щасливими людьми. Ось, я вам бажаю доброти. Найголовне — це доброта. Я вам її, друзі, бажаю. Ну все тоді, друзі, дякую вам. Усім до побачення. Бережіть тільки себе, найголовне. Всім пока, будьте щасливі.